Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, запрошую в нове відео. І сьогодні хочу поділитися з вами рецептом фрикадельки з начинкою в соусі. Страва досить смачна, до неї можна приготувати будь-який гарнір, або рис, або картопельку, або макарони. І полити тим же соусом буде дуже смачно, дуже апетитно. Розпочинаю підсмажувати овочі, які будуть служити начинкою. Грибочки нарізаю на невеличкі шматочки. Цибульку попередньо обсмажила і до неї вже додаю гриби. І чекаємо, поки вся рідина не випарується. За цей час нарізаю м'ясо невеличкими шматочками, щоб можна було зручно його перемолоти. І з м'ясом можна одразу перемолоти часник, цибульку або булку, замочену в молоці. Сир нарізаю невеличкими кубиками. До фаршу додаємо приправи і все перемішуємо. Також додала я ще 2 яйця. Починаємо формувати фрикадельки. В середину додаючи начинку, грибочки з цибулькою смаженою та сир, нарізаний кубиками. Викладаю на сковорідку обсмажувати з обох сторін на середній температурі. Далі робимо соус. Цибульку нарізаємо невеличкими кубиками і будемо її обсмажувати. А моркву натираємо на терці з дрібними очками і це все обсмажуємо. До води додаємо томатну пасту, також всі приправи, все добре перемішуємо. Виливаємо в сковорідку і даємо готуватись до готовності моркви. Все блендуємо, а в окремій посудині в холодній воді розводимо борошно і доливаємо цю масу для того, щоб соус наш трішки загуснув. Нарізаємо зелень.
Перемішуємо і готуємо 2-3 хвилинки, і соус готовий. Дорогі глядачі, якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на канал, адже впереді вас чекає багато смачних, цікавих, простих та економних страв. Не забудьте поставити лайк цьому відео, також написати коментар, дуже на це чекаю. Буду вам за це дуже і дуже вдячна, а ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Дякую всім за перегляд і до зустрічі, па-па!